шістнадцятого липня в П К Світлопільське відбулося прощання з захисником Андрієм Суботою, який загинув п'ятого липня під час виконання бойового завдання в районі села Маркове Донецької області. Андрій Субота народився шістнадцятого серпня дев'яносто другого року в селі Андріївка. Навчався в Андріївській середній школі. Закінчив Олександрійський професійний ліцей за фахом автослюсар. Трудовий шлях розпочав трактористом на підприємстві Олександрійський райагрохім. У травні двадцять третього року був мобілізований на військову службу та пішов на фронт захищати батьківщину. Поховали бійця на військовому кладовищі. В музеї до Дня українських миротворців п'ятнадцятого липня відкрили виставку пам'яті полеглих героїв російсько-української війни «Герої двадцять першого століття» Павло Бордюгов, Костянтин Трушин, Олександр Атасов. Це одинадцята експозиція музейного центру, присвячена пам'яті загиблих захисників із Олександрійської громади. Першими виставку відвідали рідні та близькі полеглих воїнів. Працівниця музею Людмила Шевченко ознайомила присутніх з історією виникнення Дня українських миротворців, розповіла про життєвий шлях кожного з трьох військових, які віддали життя, захищаючи Україну. З нагоди відзначення Дня української державності в бібліотеці філії номер три відбувся патріотичний калейдоскоп «Українська державність. Нерозривний зв'язок поколінь» для громадської організації «Віра». На заході згадували головні сторінки історії України, слухали вірші Наталії Фесенко та музичні твори у виконанні Олени Луценко. Захід завершився хвилиною мовчання. Схилили голови у глибокій пошані перед пам'яттю тих, хто загинув, захищаючи нашу державу в боротьбі за державну незалежність та територіальну цілісність України. В рамках реалізації флагманського проєкту Міністерства внутрішніх справ України «Автошколи для осіб з інвалідністю» в межах ініціативи «Без бар'єрів» Олени Зеленської Олександрійська Р В А ініціювала в районі проходження за рахунок коштів держбюджету навчання на курсах підготовки водіїв автотранспортних засобів категорії Б, ветеранів війни, осіб з інвалідністю внаслідок війни з ампутаціями нижніх кінцівок. Навчання проходитиме на базі Олександрійського навчального пункту «Аграрник». Деталі та контакти на сторінці Р В А. На сторінці будинку культури селища Олександрійського з'явилася інформація про видачу допомоги для В П О. До закладу культури доправили гуманітарну допомогу у вигляді вживаного одягу. Ті, хто має потреби, може завітати до закладу культури, при собі слід мати посвідчення внутрішньо переміщеної особи, йдеться в оголошенні.
На Кіровоградщині протягом минулої доби п'ятнадцятого липня ліквідовано п'ятнадцять пожеж в екосистемі. Загальна площа пожеж становить понад вісім гектарів. Двічі на гасіння залучалися бійці місцевих пожежних команд. По п'ять разів гасили пожежі вогнеборці Новоукраїнського та Кропивницького районів, тричі ліквідовували займання рятувальники Голованівського району та двічі Олександрійського. У селі Березівка Приютівської тергромади горіло два гектари пшениці та нуль цілих п'ятнадцять десятих гектарів сухої трави на відкритій території, повідомила прес-служба Де Ес Ен Ес.